Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. Війна стала випробуванням сили, людської стійкості і водночас віри. Щодо останньої, то зазвичай складається багато питань, як її зберегти та не зійти з праведної дороги. Та щоб не бути зведеним труднощами життя, для зміцнення віри у Старуні ведеться будівництво собору. Детальніше про це у наступному сюжеті.
У селі Старуня Івано-Франківського району існує відпустовий центр блаженного Симеона Лукача. Його ціль – це зібрати вірян та зміцнити їхню віру і водночас бути корисним для них. Про основну функцію центру розповів його настоятель Юрій Сидір. Також пояснив передумови самого відпусту та в які дні він проводиться.
Відпустовий центр почав існувати шість років тому. Згодом було проголошено митрополитом Івано-Франківським. Це відпустовим центром єпархіального рівня, і апостольська столиця надала право цьому відпустовому центру право повного відпусту. Що це означає? Кожна людина, коли чинить гріх, також має понести покарання за свій гріх. Власне, відпуст означає те, що церква вчить, що гріхи, кари за гріх прощаються ще тут на землі. Щоб отримати повний відпуст, людина мусить виконати певні умови, бути на святій літургії, приступити до покаяння і до святого причастя, і помолитися молитву в наміренні Святішого Отця. Старуня отримала декілька днів в році право повного відпусту, це і на день народження Симеона Лукача, сьомого липня, на день його смерті, двадцять другого серпня. Також кожного двадцять дев'ятого числа місяця, коли ми тут проводимо нічні молитовні чування, і також кожної середи і п'ятниці, коли молимося хресну дорогу тут, у відпустовому центрі.
Щодо ж самого собору на честь блаженного мученика Симеона Лукача, то його особливість у побудові, адже це буде підземний храм. Зважаючи на минуле підпілля греко-католицької церкви, буде передано символізм крізь час. Загалом конструкція зможе вміщати в собі близько двох тисяч осіб.
Позаду нас тривають роботи, будується собор на честь блаженного священномученика Симеона Лукача. Він є особливий, тому що це є підземний храм. Так як колись греко-католицька церква була в катакомбах, в підпіллі, і зараз цей собор також купол буде виходити з землі, весь собор буде в землі, тільки купол виходить, так як, так як на знак того, що наша українська греко-католицька церква немов виринає з катакомб, немов виривається на волю. Цей собор Буде двох рівнів: нижня каплиця, де будуть зберігатися мощі блаженного Симеона Лукача, і верхня частина собору, де приблизно буде поміщатися близько двох тисяч осіб. Також будуть додаткові приміщення адміністративні і також приміщення житлові для того, щоб паломники зможуть приїжджати, зупинятися, молитися тут у відпустовому центрі.
Користуючись нагодою, священик Юрій закликав всіх охочих відвідувати центр і зростати у вірі, адже історія Симеона Лукача доволі схожа із нашою.
Закликаю всіх охочих, хто хоче молитися, приїжджати до Старуні, до відпустового центру, тому що в нас з Симеоном Лукачем є е, щось спільне, а саме спільний ворог. Коли Симеон Лукач пострадав від, е, від ворога, від якого зараз страдаємо ми. Тому хто, як не він, найкраще може вислухати наші прохання, молитви і донести їх до Бога, і молитися за нашу перемогу і за мир в Україні.
Еталон недоторканої природи. Саме так себе позиціонує заповідник Горгани. Будучи єдиним серед природоохоронних об'єктів Міжнародного союзу охорони природи, він вражає своєю унікальністю і водночас неприступністю. Цьогоріч заповіднику двадцять вісім років. З цієї нагоди у Музеї історії Надвірнянщини було влаштовано тематичну виставку. Далі в сюжеті.
У Музеї історії Надвірнянщини відбулася виставка «Праліси Горган. Об'єкти всесвітньої природньої спадщини ЮНЕСКО» з нагоди дня народження природного заповідника Горгани. Зважаючи на статус заповідника як суворого режиму, відвідування території обмежене та доступне тільки для науковців. Тому і презентовано різні фото, щоб присутні змогли побачити недоторкану природу у її прадавньому вигляді.
Глядачі можуть побачити світлини, які були зроблені в межах проекту підтримки природозаповідних територій України. Це працівники проекту, фотографи ходили по у межах наукових досліджень по нашій території, проводили наукові дослідження і е, цікаві яскраві моменти бачили і фотографували. І ми вирішили ці моменти, щоб побачили більше, ширше коло населення, і сьогодні робимо таку виставку.
Остап Мальгівський на заході як художник та своїм баченням розповів про природу. Митець каже, що навіть впізнав деякі стежки, коли свого часу ходив по горганах та фотографував природу. А щодо стану лісу, то каже, не рубають.
Фотографії гарні, бо тому що в горах поганої фотографії нема, бо гори наші – то є краса наша. Тут цікаві фотографії, і деякі отакі стежки і пізнаю, може навіть і по тій стежці я йшов колись, залежить, де то знято. Ну, я хочу сказати, що я по горганах ходив дуже багато тут. Ходив я, зокрема, ходив на Березовачку пару разів, разів п'ять-шість, може було. Навіть бо тут у мене є компанія, то ми ходили, ми навіть кожного через рік ходили на могилу Грома.
І там ми палили свічки, молилися і зразу ту природу всю бачив і фотографував. Там є така гора Козі Горган. Я на ту гору ходив, дуже красива гора і дуже малоприступна. Я на ту гору ходив, я знаю, перший раз пішов ще давно, десь в далекому шістдесятих роках своїм товаришем одним. Був такий художник Нікітін.
Вже перед присутніми Ярослав Петращук пояснив на важливості збереження природи в реаліях динамічного сьогодення. Водночас наголосив, що також важливо й бачити ту красу, яка охороняється недаремно.
Ворог знищує людські ресурси, попри то, ворог так само знищує і природні ресурси. На даний момент величезні пожежі на сході, на півночі України, величезні об'єкти природозаповіднього фонду зараз палають. Тисячі гектарів на даний момент горять. Це і Національний природний парк Слобожанщина, і Святі Гори, і ряд інших об'єктів природозаповіднього фонду, які дійсно є тим надбанням українського народу, і які, на жаль, зараз знищує ворог. Оскільки ми так само є об'єктом природозаповіднього фонду, ми є в області найвищий ступінь охорони маємо, ми є природний заповідник. У нас найбільша, найсуворіша охорона, і у нас заборонений будь-який туризм, будь-яке відвідування нашої території, але однак, оскільки кожен українець зобов'язаний бачити і мати дійсно гонір за те, що він є українець, те, що він є спадкоємцем цієї природи, ми організували таку фотовиставку.
Для тих, кому вдалося прийти на виставку, також було презентовано відеоряд зроблених матеріалів, а сама виставка тривала три тижні.
Війна відкинула спокійне життя українців на цілі роки, та навіть попри незникаючу загрозу від ворога, варто вчитися заново знаходити час та змогу деколи зануритись у своє хобі. Для багатьох це малювати. Про свою діяльність художниці та першу за довгий час виставку авторських робіт розповіла Галина Петрова.
Серед природи та під світлим небом відбулася виставка художніх робіт мисткині пані Галини. Жінка розповідає за свої надбання, зокрема за волонтерську діяльність за кордоном.
За час війни я вперше показую в Надвірні, тому що Прийшлось так, що малювалося не в Надвірні і не в Україні зовсім. І малювалося за кордоном, продавалося, робили виставки, збирали кошти на допомогу е, потребуючим і виставлялося. А вже за цей період, це перший раз в Надвірні вже привезла декілька робіт нових і декілька ще є довоєнних робіт.
Серед усіх представлених картин прослідковуються три основні теми – квіти, пейзажі та вода, яка є фаворитом у художниці.
Тут загалом є три тематики: це е, квіти, квіти з власного городу, пейзажі, е, це квіти у горах, є така тематика. Е, в основному, наприклад, ось ця, такі це квіти у горах. І вода, моя вода. Більше, звичайно, люблю малювати воду нашу. Гірські потоки, ріки, озера, ну, водойми.
За невеликий час виставки вже чимало людей, до того ж і приїжджих, підходили цікавитися за картини, що не може не тішити художницю, хоча і зізнається, доводиться багато говорити.
Говорити приходиться дуже багато, бо давно мене не бачили, і розповідати є що, бо є нові роботи, і є що показувати, знайомити з новими людьми. Є приїжджі люди, які цікавляться. І взагалі з Хмельниччини були, з Харкова були люди, що дуже, ну, я трошки так заскучила за такою бесідою, бо мала такий період, що взагалі не мала бесіди про мистецтво і так далі.
Серед усіх робіт особливу увагу привертає картина на патріотичну тематику з назвою «Слава Україні», що символізує міць, твердість та силу людини в Україні, про яку і мовить авторка.
Такий був стан, просто малювалося. День у день на протязі тижня. І пробувалася нова техніка, то, то, акрилом, і ще мікс-медіа, додавалось різних фарб. І коли в кінцевому результаті я побачила тло, що виходить прапор, який побував наче на передовій, то мене само ж це вразило. І робила я це диптих, було дві картини. І потім я собі так вже десь на шостий день так думаю, треба її чимось підсилити, бо воно вийшло якби, от якби на передовій, краплини крові, аж сама була в шоці. І я просто додала тут вірші наших відомих поетів, деякі вірші. І якщо ви почитаєте, що тут написано, ви зрозумієте суть цієї роботи, що тут покладено, яка енергетика. Ну, скажу, за кордоном вона виставлялася у мене в галереї, і одразу ж іноземці просто Ну, в емоціях були таких крупних, тому що вони не розуміли, вони по-інакшому сприймали. А коли я їм розповідала, що я хотіла сказати, вони просто були в шоці.
Творчість пані Галини є яскравим прикладом, як улюблена справа може перетворитися у спосіб самовираження та навіть допомагати воїнам. Тому зараз важливо як ніколи не забувати та не полишати своє відрадне діло.
Не для продажі, для душі. Але в кінцевому результаті в галереї в Лондоні у мене просто випросила одна жіночка, яка живе в Канаді, просто випросила одну з цих двох. І я продала, але ті гроші йшли на допомогу нашим потребуючим, нам, нашим військових, тому мені не було шкода.
Відкриття виставки видатного художника Василя Семенюка «Мій Шевченко» не пройшло безслідно. Митець зміг влаштувати майстер-клас та показати, як твориться професійна робота присутнім. Про візію Василя Семенюка щодо Кобзаря та віри у нашому наступному сюжеті з арт-простору «Надвірна».
У Надвірній в арт-просторі відбулася виставка творчих доробків українського художника Василя Семенюка. Виставка під назвою «Мій Шевченко». Перед присутніми, які зібралися почути та глянути на творчість митця, пан Василь висловив своє бачення Тараса Шевченка, його Кобзаря і водночас відношення до Ісуса Христа.
Коли він був на засланні, як він називав бусурманській пустині, він хотів намалювати запрестольний образ нашого Спасителя Ісуса Христа. Але йому не дали можливість. Ми знаємо, що багато чого він зробив, але головне шістсот двадцять шість разів згадував нашого Ісуса Христа, Господа Бога. І тут ще є до того, що можна Шевченка вивчати за, за його оцими, ну що здавалося слова? Слова та й годі. Більше нічого. І оті речі, коли ми відкриваємо Кобзаря, а ми маємо відкривати його. Бо є такі речі, які вони є всесущі. Вони є значимі і вони є прийдешні. Нас не буде, а Кобзар і Тарас буде.
Міський голова перед тим, як висловити свої враження від робіт художника, побажав міцного здоров'я чоловіку і водночас вручив подяку за співпрацю у розвитку мистецтва.
Виставка «Мій Шевченко» говорить про вашу унікальність. Коли я був в Яремчі, дуже багато спільних наших знайомих також приїхали побачити ваші твори мистецтва. Я хочу від себе, від всіх митців, дозволю Жанна Дмитрівна, що зараз буде казати, від людей, які не тільки вас знають, а які за вами слідкують і бачать ваші твори, адже в дві тисячі двадцять першому році ви були за один крок до Шевченківської премії.
Але я думаю, що ваші вершини Олімпу попереду. Тому здоров'я, гарних творчих робіт і саме основне, дуже добре, що ви не тільки подорожуєте, а дуже добре, що ви своїми книгами, своїми роботами, мистецтвом подорожуєте по різних куточках не тільки Західної України. Бо добре бути бандерівцем на західному, на західному регіоні, а ти будь бандерівцем у різних куточках Східної України, де сьогодні йде кровоточива і жорстока війна. І хочу подякою нагородити Василя Семенюка за творчу співпрацю в розвитку художнього мистецтва Прикарпаття та організацію персональної виставки «Мій Шевченко» в арт-просторі Надвірнянської художньої школи. Всім дякую.
В О начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк також виступила перед присутніми, до того ж традиційно зачитала свій авторський вірш.
Повірте, що надвірнянський глядач дуже грамотний і дуже добре знає, коли це високомистецькі речі, тому всі біжать дивитися.
І вимогливі.
І вимогливий, так, так. Тому я думаю, що сьогодні всі побачать, всі отримають якесь певне естетичне задоволення від цієї авторської графіки, якщо я правильно говорю, від цих авторських мотивів, переосмислення Шевченка, бо, напевно, вже кожен при виступі пана Василя побачив, що в ньому, як і в людині, є ця така, знаєте, простота, велич і строгість як Шевченка, так і його робіт. Так і у вас це є, бо це дуже зчитується. І рано впадеш у поранені пера, і брови піднявши, побачиш в траві зміїні зениці, як дим револьвера. Дивися впритул, бо найвища пора, бо в грудях і в горах пірвались цимбали. Ти чуєш, непрошеним ватра мала, ти видиш, непрошені газдами стали.
Після розділених вражень під акомпанемент Марії Вислюк Василь Семенюк подарував гостям виставки майстер-клас та намалював чергові дві творчі роботи. Фантазія та натхнення людини ніколи не вичерпається та не має лімітів, коли та натхненна Богом. І це вкотре було показано, та цього разу творчістю пана Василя.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюся. Побачимось.